Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – жовтень. Жовтень – це другий місяць осені. Це особливий час, коли в природі відбувається багато цікавих змін. Давайте разом дізнаємося, що ж змінюється в цей місяць. Жовтень називають золотою осінню, тому що більшість дерев вкриваються яскраво жовтим, червоним і помаранчевим листям. Сонце вже світить не так яскраво, дні стають коротшими, а ночі довшими. Повітря стає прохолодним і частіше бувають дощі. Скажіть, які кольори ви помітили на деревах у жовтні? Так, жовтий, червоний, коричневий, помаранчевий. У жовтні багато птахів готуються до далекої подорожі в теплі краї, де немає зими. Ці птахи називаються перелітними. Наприклад, журавлі, ластівки, вони відлітають, тому що в холодну пору їм важко знайти їжу. А ті птахи, які лишаються зимувати, як от синички, ворони, горобці, шукають собі теплі місця і запасаються їжею. Тварини також готуються до зими. Білки збирають горіхи, шишки, щоб було чим харчуватися. Їжачки шукають місце, де сховатися на зиму. Вони люблять ховатися в купах листя. Ведмеді також шукають собі лігво, де будуть спати всю зиму. Люди в жовтні також готуються до зими. Вони збирають урожай у саду та на городі – яблука, груші, картоплю, моркву. Усі фрукти й овочі ховають у погріб, щоб було що їсти взимку. Також люди утеплюють свої будинки, лагодять дахи, дерева й вікна, щоб взимку було тепло. Діти й дорослі в жовтні носять теплий одяг, куртки, шапки, тому що стає прохолодно. Жовтень має багато народних прикмет, які люди спостерігали багато років. Наприклад, якщо журавлі летять високо у небі і курличуть, то осінь буде довгою. Якщо листя з берези опадає рівномірно, зима буде м'яка, а якщо нерівномірно, зима буде суворою. Також є прикмета, якщо в жовтні часто йде дощ, то наступного літа буде багато грибів. А як ви думаєте, чому люди помічають такі прикмети? Вірно, тому що вони спостерігають за природою. Тому, дітки, раджу вам також бути уважними до природи і помічати її зміни. Дякую вам за заняття. До нових зустрічей!